Нехтування правилами безпеки на воді може коштувати вам життя. Так, 5 липня зі ставка в СМТ Гродівка рятувальниками ДСНС було вилучено тіло загиблого чоловіка.
На території Гродівської громади, селище міського типу Гродівка, чоловік купався попередньо в стані алкогольного сп'яніння, і потім його тіло виявили рятувальники. Анкетні дані даної особи встановлюються. У зв'язку з чим ми посилюємо роз'яснювальну роботу серед мешканців Покровського району.
Не дивлячись на те, що купальний сезон на території Донецької області заборонений, мешканці все одно йдуть охолоджуватися у спекотні дні на водойми. Тож рятувальники ДСНС закликають дотримуватися хоча б елементарних правил безпеки.
Не купайтеся в стані алкогольного сп'яніння, не запливайте надто далеко. Треба дуже тверезо оцінювати свої сили. Переплисти може бути небезпечно.
Додамо, з початку року на водоймах України загинуло 478 людей, 38 з яких – діти. Не втрачайте пильність, в Україні триває війна, тож не нехтуйте заборонами місцевого самоврядування щодо купання у водоймах, які можуть бути забруднені вибухонебезпечними предметами унаслідок ворожих обстрілів. Пам'ятайте, що ваша безпека у ваших руках.